Внаслідок сьогоднішньої масованої ракетної атаки з боку Росії уражено п'ятдесят сім об'єктів у більш як п'ятдесяти населених пунктах, повідомляє пресофіцер Де Ес Ен Ес. Також є ймовірність другої хвилі повітряних ударів, попереджає військовий експерт Олексій Гетьман. За його словами, оскільки обстрілів не було більше ніж як півтора місяці, росіяни накопичили приблизно двісті ракет, але випустили сьогодні сто. Але Україна готує свою відповідь на сьогоднішній масований обстріл зброєю власного виробництва, так повідомив, повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Ще одним цікавим фактом сьогоднішнього обстрілу є те, що один з російських дронів впав біля Люблінського воєводства, а це Польща. Але ви запитаєте, чого його не збили? Відповідь вас шокує. Погана погода завадила полякам збити російський дрон, ну, який залетів на їхню територію, так стверджує генерал польської армії Мацей Кліщ. Росіяни обстріляли Київську ГЕС. Керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о заявив, що загрози прориву греблі немає. Справа в тому, що зруйнувати її ракетами неможливо, треба підривати зсередини. А росіяни інформаційно все ж таки використовують цю тему лише для нагнітання паніки. Після перевірки на дамбі Київської ГЕС у Вишгороді знач-, значних ушкоджень внаслідок атаки немає, проїзд планують відкрити незабаром, так повідомив глава Київської ОВА. Взагалі в Київській області пошкоджено два енергетичних об'єкта, уточнили в ОВА. Наслідки сьогоднішнього обстрілу призвели до пошкодження енергосистеми в багатьох містах України та м, відключення світла. Взагалі, наслідки сьогоднішнього обстрілу, вони жахливі. В Полтавській області кількість постраждалих зросла до шести, повідомила прокуратура. В Голосіївському районі Києва уламки ворожого Бе Пе Ел А впали на дорогу, виникла пожежа, що повністю знищила легкове авто, постраждав його водій, повідомив мер Києва Віталій Кличко. В Житомирській області кількість постраждалих зросла до трьох, одна людина загинула. В Дніпропетровській області семеро постраждалих, серед них чотирнадцятирічна дитина. В Івано-Франківській області поранено троє людей, повідомив глава ОВА. Кількість постраждалих в Одеській області зросла до семи, серед них двоє дітей десять та восьми років. Сьогоднішній комбінований російський удар був одним із найбільших. Ер еф запустила по Україні сто ракет різних типів та близько ста шахедів, повідомив Зеленський. Удар був націлений на критичну цивільну інфраструктуру України. Є багато пошкоджень в енергетиці. Під час ранкової атаки одна з російських ракет навіть впала в Київське водосховище. У низці регіонів України фіксують перебої зі світлом. Укренерго, в свою чергу, надало розпорядження вести екстрені відключення світла, повідомили в ДТЕК. Під час екстрених відключень графіки, які можуть бути спрогнозовані заздалегідь, наразі не діють. Глава Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що бажання знищити українську енергетику коштуватиме росіянам дуже дорого. Але не тільки в Україні. На Росії теж було неспокійно. У Ярославлі дрон намагався атакувати найбільший нафтопереробний завод півночі Росії. Губернатор Ярославської області, звичайно, стверджує, що всі Б П Л А були знищені ще на підло-, на підльоті до Ярославля і нібито руйнувань і постраждалих немає. Тим часом в Омську горить нафтозавод. Офіційно про причини пожежі не повідомляють, але пабліки пишуть, що перед цим пролунав сильний вибух. І це, до речі, один із найбільших нафтопереробних заводів у Росії. До того ж, Збройні сили України просуваються далі в Курській області і взяли під контроль ще два населених пункти. Також тривають активні дії щодо ще одного населеного пункту, так заявив Зеленський за підсумками розмови з Сирським. Ну а далі давайте поговоримо про те, що Ем Зе Ес України заявило, що Білорусь під виглядом навчань зосереджує значну кількість особового складу і військової техніки поблизу північних кордонів України. Також зафіксована присутність найманців колишнього Пе Ве Ка «Вагнер». Навчання, до речі, проходять у прикордонній смузі та безпосередньої близькості до об'єкту атомної енергетики, а це Чорнобильська АЕС. І це створює загрозу національній безпеці України та взагалі світовій безпеці загалом. Але згодом моніторингова група «Білоруський Гаюн» заявила, що угрупування білоруських військ, сконцентроване біля кордону з Україною, становить близько тисячі ста осіб і не несе загрози для України. Також аналітики вважають, що поточна ескалація обстановки на кордоні, вона переслідує інформаційні та політичні, а не військові цілі. Я вам дуже дякую за перегляд, підпишись на канал, до зустрічі.